Вітаю, моє ім'я Макс Прудеус. У цьому відео ми розглянемо 10 найчастіших помилок красномовців станом на липень 2023 року. Випуски із поширеними помилками традиційно з'являються на цьому каналі щомісяця. Наразі це відбувається виключно завдяки підтримці спонсорів та патронів каналу, адже у моїх відео і досі немає рекламної інтеграції. Тож, якщо ви хотіли би розмістити тут інформацію про ваш продукт або ваші послуги, тобто стати спонсором цієї рубрики, напишіть повідомлення на пошту, вказану в описі до відео. 65% аудиторії цього каналу нині перебувають в Україні, а отже, більша частина з вас має змогу переглядати мої відео завдяки нашим мужнім захисникам та захисницям. Знайдіть найперше покликання в описі та зробіть внесок на потреби ЗСУ. А тепер рушаємо до 10 найпоширеніших помилок липня 2023 року. Ми розпочнемо із поширеної помилки із вживанням слів «більш» та «менш». Якщо йдеться про перебільшення якоїсь кількості, то правильно буде сказати «більше ніж» або «понад». Отже, неправильно «більше 80», правильно «більше ніж 80» або «понад 80». Ось вам приклад. 2014 року більше як 80% московитів підтримували анексію українських територій. Така ж кількість вважала абсолютно правильним повномасштабне вторгнення Московії в Україну 2022 року. І навіть за рік після цього повномасштабного вторгнення геноцид, який Московія влаштувала в Україні, підтримували понад 70% московитів. Тому щоразу, коли якийсь полковник Альоша починає розповідати нам про хороших росіян, про те, що це все Путін, що є якась мітична путінська армія, яка за його логікою, напевно, складається з вже понад чверті мільйона утилізованих путіних. Просто пригадайте, як цей полковник Альоша за місяць до повномасштабного вторгнення розповідав нам ось це.
Я не верю в страшное российское наступление. Да, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт. Но проблема в том, что ну, бояться нечего. Распаковывайте тревожные, ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы. Меньше слушайте эту дурь про кровь и про там страшное оборудование, все, что нам сообщает CNN и Вашингтон-Пост.
Повторю ще раз, в українців з автоматів та артилерії стріляють звичайні московити. На кнопки запуску ракет натискають звичайні московити, а не Путін. І знищенню українських будинків та смертям українських дітей радіють звичайні московити. І сьогодні геноцид, який влаштувала так звана російська армія, підтримують понад 70% пересічних московитів. Тому всі так звані росіяни є відповідальними за цей геноцид, усі без винятків.
І ті, що стріляють, і ті, що мовчки перечікують війну, і ті, що займаються пропагандою, і ті, що збирають донати для російської армії, і ті, що розповідають, що це все Путіна, вони тут ні до чого. Статистика беззаперечно вказує на те, що Путін просто виконує волю своїх виборців, волю більшості московитів. Нагадаю, що після анексії Криму його популярність на так званій Росії шалено зросла.
Да.
Адже незаконну окупацію та анексію українського півострова 2014 року підтримало 86% громадян так званої Російської Федерації. Щоразу, коли вам хочеться сказати вставне слово «коротше» або «не доведи Господь короче», я рекомендую використовувати вислів «менше з тим». Це додасть вашому мовленню барв інтелігентності. Наприклад, менше з тим, припиніть шукати для московитів якісь виправдання і просто прийміть той факт, що
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
часто бачу і чую вислів «нам це під силу» у значенні, що ми зможемо це зробити. А краще буде сказати так: нам це до снаги. Наприклад, шлях повернення до української ментальності складається з 6 простих етапів. Перший – почати думати українською. Другий – почати говорити українською до себе. Третій – почати спілкуватися українською з іншими. Четвертий – поступово забирати зі свого мовлення суржик. П'ятий – заборонити собі розуміти московську мову. Ну і шостий – бути українцем. Здолати цей шлях до снаги кожному та кожній з нас. Де б ви не були. Якщо незнайомці звертаються до вас московською мовою, просто скажіть: перепрошую, я вас не розумію. Говоріть українською, будь ласка. На сьомому місці сьогодні слова, значення яких часто плутають. Іноді можна почути, як слово «вираз» вживають у значенні «вислів». Запам'ятаємо, що коли йдеться про мовлення, то емоції не виражають, а висловлюють. Також неправильно буде вжити слово «вираз», коли йдеться про речення або словосполучення. Все, що стосується слів, це вислів або висловлювання. Легко запам'ятати – слово, вислів, висловлювання. Але ви також можете сказати, що хтось має щасливий вираз обличчя. Наприклад, коли московити чують,
В українському епосі ми шануємо такого героя, як козак Мамай. У моєму кабінеті є картина, де він зображений з бандурою, сидить на черепах ворогів України. Тож смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам.
вони мають дещо стурбований вираз обличчя. Їм стає якось бентежно.
На шостому місці слова щороку, щомісяця, щотижня, щодня та щоночі. Ми дуже часто забуваємо про них і вживаємо вислови кожного дня або кожної неділі, або кожного тижня, коли можна бути лаконічнішими та сказати щодня, або щонеділі, або щотижня. Ось вам приклад. Вже багато століть московити намагаються знищити Україну. Щороку вони вигадують нові способи. Щомісяця проплачують діяльність п'ятої колони. Щотижня отримують звіти про її діяльність. Але щодня усвідомлюють, що всі їхні зусилля марні, тому що ночі їм сняться жахіття про те, як палає Кремль. Адже навіть найзатятіші московські пропагандисти чудово усвідомлюють, що перемога України все ближче. Щохвилини, щосекунди, кожен наш постріл та кожен ваш донат на потреби ЗСУ змушує їх ніяковіти від усвідомлення того, що...
Розплата, вона прийде.
Зараз ми збагатимо ваше мовлення ще одним красним слівцем. Це слово «знічев'я». Ви можете замінювати ним ось такі довгі вислови: з нічого робити, ні з того, ні з сього, або без причини. Наприклад, відвідав нещодавно зустріч біогакерів в Амстердамі. З нічев'я вирішив прогулятися після заходу містом і забіг в улюблену кав'ярню. А там...
Морфіни, кокаїни, амфетаміни. Та ну тут ви будете дивитися, ну тут є і канабіс. Тут є і канабіс.
Тут коротенько додам, що після легалізації марихуани в Нідерландах кількість злочинів впала настільки, що в цій країні почали закривати в'язниці. Тепер деякі з їхніх колишніх тюрем стали переобладнаними бутиковими готелями. Ну а враховуючи психологічні травми, які отримують наші захисники та захисниці на фронті, легалізація канабісу в Україні нині є катастрофічно необхідною для прискореного процесу їхньої реабілітації. На четвертому місці слово «вбиральня». Саме так я рекомендую вам замінювати слово «туалет». Звучить вишуканіше та просто природніше. Ось вам приклад. Перепрошую, де я можу знайти вбиральню у вашому закладі? Або пропоную зробити паузу 10 хвилин. У цей час можна попити каву або відвідати вбиральню. Використовуйте це слово повсякчас.
Трійка лідерів сьогодні розпочинається з причиново-наслідкових зв'язків. Саме так правильно називати українською причиново-наслідкові зв'язки, а не причинно-наслідкові. Для того, аби уникати цієї розповсюдженої помилки, я рекомендую вивчити кілька рядків з балади Шевченка. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. До чого тут ці знайомі ще зі школи усім нам слова, запитаєте ви? А я відповім, що це рядки з балади Шевченка, яка має назву «Причинна». Слово «причинна» з двома літерами «Н» українською означає людину, якій спричинено душевну хворобу. Або, іншими словами, це людина, котрій пороблено. Причинна.
Пропало все.
Тому в якомусь сенсі можна сказати, що причинно-наслідкові зв'язки – це суттєво порушені причиново-наслідкові зв'язки. Щось типу такого.
У меня друг есть, он в ванную утром ложится и пирамиду на голову надевает.
Отже, запам'ятаємо, правильно причиново-наслідковий, неправильно причинно-наслідковий. Все поширенішими в українському мовленні стають англіцизми. Гадаю, прийшов час поговорити з вами і про це. Для початку скажу, що я не бачу нічого поганого у знанні англійської мови, адже це лінгва франка, тобто мова міжетнічного спілкування. Тому навпаки, знати англійську сьогодні необхідність. Вільне володіння цією мовою нині є буденним та звичним, адже без знання англійської мови ми не можемо почуватися вільно в масштабах сучасної цивілізації, в масштабах планети. Але необхідність знання англійської мови не означає, що ми маємо замінювати українські слова англійськими, коли спілкуємося українською мовою. Це не робить нас розумнішими.
Ніт.
Я поясню, що я маю на увазі. Скажімо, у вас робоча мова англійська, і ви 90% часу спілкуєтеся англійською на роботі, а українською лише вдома, решту 10%. Через це, коли потрібно розповісти щось про робочу ситуацію українською мовою вдома, вам вкрай складно дібрати правильні українські слова. І це нормально, адже ви просто звикли до професіоналізмів та жаргонізмів англійської мови, звикли до англійських термінів, які ви вживаєте щодня на роботі. І тоді ви починаєте вживати ці англійські слова в українському мовленні вдома. Так, ваша українська мова перетворюється на суржик. Тільки це вже не російсько-український суржик, а суржик англійсько-український. Обидва звучать однаково огидно.
Зрештою, російсько-український суржик з'явився з тої ж причини, що зараз з'являється англійсько-український суржик. Раніше мова спілкування на роботі була московською, а не англійською. І московські слова поступово проникали в українську мову з робочого простору додому, перетворюючи українську мову на російсько-український суржик.
Це ж було вже.
Тому, коли змога, я рекомендую уникати англіцизмів та вживати українські відповідники. Ознака високого інтелекту, освіченості та красномовства саме в тому, аби знайти український відповідник для української мови, а не сказати половину слів в українському реченні англійською. Повторю, що в англійсько-українському суржику немає нічого крутого, сучасного та особливого.
How dare you?
Навпаки, це просто вказує на те, що ви не знаєте української мови. І тому розмовляєте кривим англійсько-українським суржиком.
Попийте заспокійливі, дурні баби.
Тут треба зробити відступ і пояснити, що зараз не йдеться про заборону вживання слів комп'ютер, мобільний телефон, інтернет, телевізор, група, організація та сотень інших запозичень. Я кажу виключно про ті випадки, де запозичення не потрібні. Адже українська мова має власні слова, які розкривають сенс того, що ви говорите, краще. Взагалі, це дуже велика тема, і у цьому випуску я скажу лише про одне слово, яке максимально вдало описує мовлення людей, які розмовляють англійсько-українським суржиком. Це слово «сором». Сором. Адже саме так українською мовою перекладається дуже популярне нині слово «крінж». Дехто з нас навіть примудряється застосовувати для цього слова правило дев'ятки і називати, і казати не крінж, а кринжа. Ну, чим вам не англійсько-український суржик? Кринжа. Так от, використання подібних запозичених слів – це не крінж, не кринжа, це сором. Сором від незнання української мови. Сором та огида. На першому місці сьогодні слово «утямок». Це наш лідер сьогодні, адже переважна більшість з вас це слово взагалі ніколи не чула. Так буває, у цьому немає нічого страшного. Завдяки цій рубриці ми не лише збільшуємо кількість красної мови навколо, але й повертаємо до нашого мовлення розкішні українські слова. Наразі більшість з нас замість слова «утямок» помилково вживає московську кальку. Слово «поняття», «поняття» або «понятіє». <laughs> Але річ у тому, що в українській мові немає дієслова «понімать» або «понімати» або «понимати».
Є дієслово «поняти», але воно означає захоплення або поглинання чогось чимось. Від нього можна утворити іменник «поняття» із наголосом на останній склад. Саме поняття, а не поняття. І цей іменник поняття, утворений від дієслова «поняти», означає факт поглинання, факт захоплення чогось чимось. Отже, як бачимо, немає жодних підстав для вживання слова «поняття» або «поняття» для позначення одиниці думки або якогось терміну. Натомість розкішне і незаслужено забуте нами слово «утямок» походить від дієслова «утямити». Це дієслово буквально означає розкласти в голові все по поличках або просто зрозуміти, усвідомити, утямити. Зауважу, що іменники утямок або втямок не є новотворами, їх не я вигадав. Ці іменники зафіксовані у словнику 1924 року за редакцією видатного українського мовознавця Агатангела Юхимовича Кримського, який, до слова, знав понад 60 мов. Про себе він писав так: «Легше буде сказати, яких мов я не знаю». На жаль, Агатангел Кримський, як і багато інших видатних українців, став жертвою московського терору, що безумовно надає усім здоровим людям ще один вагомий привід для русофобії. Та все ж, за життя, окрім багатьох інших надважливих справ, Агатангел Юхимович Кримський встиг стати і головним редактором словника, в якому згадується слово «утямок». Зараз ви бачите на екрані текст з цього словника. Зверніть увагу і на спільнокореневі слова: московською «понятливость», українською «втямливість», московською «понятливий», українською «втямливий», московською «високіє поняття добра і правди», українською «високі утямки добра і правди». Гадаю, що цих прикладів абсолютно достатньо, аби ми переконалися, що наш незаслужено забутий іменник «утямок», ну або «втямок», є абсолютно логічним, доречним, автентичним та органічним.
Хай буде.
До того ж, красніше звучатиме, якщо ви казатимете «мені втямки» замість «мені зрозуміло» або «мені не втямки» замість «мені не зрозуміло». Наприклад, «щось мені взагалі не втямки», як можна називати український контрнаступ неуспішним, якщо наші мужні воїни за місяць звільнили більше територій, ніж московити захопили за рік?
Правильно чи це чи неправильно?
Щиро сподіваюся, що вам вже втямки, що ми неправильно називаємо словом «поняття» те, що правильно називати словом «утямок». Коли відео було вам корисним, будь ласка, вподобайте його та підпишіться на канал. Обов'язково натисніть на дзвіночок. Все буде Україна! Успіхів!